Правильне електроживлення. Вітаємо на нашому каналі.
Як економити електроенергію. Це наш монстр по споживанню електроенергії.
Скільки, до речі, зекономили за минулий місяць?
триста тисяч гривень. Треба надіятись, не можна сидіти, склавши руки, треба завжди рухатись вперед.
Вітаю! Сьогодні хочемо вас познайомити ще одним нашим клієнтом у місті Львів. Це логістичний комплекс «Лев Логістик», на якому ми встановили сонячну електростанцію загальною потужністю чотириста десять кіловат. Ця станція виконувалася в три етапи. сто п'ятдесят кіловат в червні дві тисячі двадцять другого, ще сто кіловат в вересні і зараз в травні дві тисячі двадцять третього року ще сто шістдесят кіловат.
Економлячи електроенергією за допомогою енергії сонця, ми дбаємо про екологію і водночас допомагаємо Україні. Збільшення рентабельності бізнесу виникає за рахунок економії коштів, що не витрачається на придбання електроенергії. Інвестиція у сонячну станцію для підприємства повертається терміном від трьох років. Які ще плюси є у встановленні електростанцій? Чи існують мінуси? Скільки це коштуватиме? Та в які терміни можливо встановити електростанцію на вашому підприємстві, будемо спілкуватися із Володимиром Степчуком та Олегом Рудницьким.
Олеже, вітаю.
Вітаю. Ну, насамперед, ми не економимо енергію сонця, ми її будемо виробляти завдяки вашій компанії і відмінній якості обладнання, яке ви нам поставили. А економити будемо ту електроенергію, яку ми беремо з мережі. А вона зараз, ну, для вас це взагалі не секрет, є надзвичайно не дешева, не дешева, а підприємство наше споживає чимало.
Дорожає кожним роком.
Підприємство наше споживає в місяць від ста двадцяти до ста п'ятдесяти тисяч кіловат електроенергії, тому що в нас логістичний центр, у нас є склади і морозильні, і холодильні, які енергоємкі, які споживають багато електроенергії, тому що потрібно підтримувати температурний режим продукції. І в зв'язку з тим, що ми маємо величезне споживання, і в нас тому великі витрати на електроенергію. І завдяки вам, дякуючи вам, що ви нам підказали, ми встановили вже на цьому об'єкті чотири сонячних електростанції, і ще на фермерському нашому господарстві ми теж пішли в ногу з часом і встановили ще одну сонячну електростанцію. Щодо споживання, щодо економії, звісно, що ми не економимо електроенергію. У нас яке було споживання, те і залишилось фактично, але ми на той об'єм, який, який виробляють сонячні електростанції, які ви нам встановили, ми менше беремо з мережі і, відповідно, платимо за ці кіловати електроенергії.
Коли Прийшли до висновку, що вам потрібна сонячна електростанція?
Народна мудрість така є, що коли приходить біда, вона завжди вчить. І от фактично минулий рік, коли розпочався повномасштабний напад на нашу країну, ми почали активно думати над тим, як економити електроенергію. Ну і завдяки, звісно, що не тільки вашій, а й іншій рекламній продукції, яка, яку ми бачили, ми цим питанням зацікавилися і вирішили йти цим шляхом. Тому що за енергоефективністю, за сонячною енергетикою, вітровою, тобто зеленою енергетикою, я вважаю, що це є майбутнє.
Чи не страшно під час війни було робити таку інвестицію?
Страшно, не страшно, життя продовжується, треба рухатись. Хто як не ми, ми мусимо тут бути надзвичайно ефективні. Якщо ми тут залишились в глибокому тилу, ми маємо бути ефективні і рухатись вперед, і не сидіти, склавши руки. Треба надіятись, не можна сидіти, склавши руки, треба завжди рухатись вперед.
Скільки, до речі, зекономили за минулий місяць, рахували?
Ну, якщо брати травень, якраз я вчора е, візував всі рахунки, підписував. Відповідно, я орієнтуюсь, що наших чотири електростан... сонячні електростанції, які на цьому об'єкті, вони виробили п'ятдесят п'ять тисяч кіловат електроенергії. Ну, помножте на п'ять вісімдесят шість, здається, з П Д В. Ну, це під триста тисяч гривень.
Знаєте, багато от підприємців зараз так само роздумують над зведенням сонячних станцій. Вони там сумніваються, варто чи не варто. Що, що можете їм там сказати, своїм друзям?
Е, ну, все залежить, звісно, від можливостей. Ви ж знаєте, якщо перші дві сонячні електростанції ми придбали у вас і ви нам встановили за власні кошти, то наступні три, воно вже трошки було нам складно, але враховуючи вас як надійного партнера, і Ощадбанк нам допоміг, і державна програма п'ять сім дев'ять, якою ми скористались, то ми двадцять відсотків лише залучили власних коштів, вісімдесят відсотків за нас заплатив банк. І на протязі певного періоду часу ми будемо повертати з відсотковою ставкою.
Фактично вже першою чергою користуєтеся цілий рік. Може, якісь були там технічні, ще якісь там нюанси, несправності?
Ви знаєте, я завжди надаю перевагу не дешевим речам. Хоча завжди хочеться чим дешевше. Я завжди надаю перевагу якісним речам і надійним партнерам. Ну от, мені повезло. Ви надійний партнер і обладнання поставили нам якісне.
Що ж, Олеже, дякую вам за такі теплі слова. Хочемо від себе побажати, щоб ваш бізнес тільки процвітав, приносив вам прибуток.
Так що будемо наглядати за вашою станцією, щоб вона працювала протягом всього періоду.
Прошу вас не розслаблятись, ми працюємо зараз ще над грантами, які також надають можливість нам ними скористатися. І плануємо ще поставити як мінімум одну або дві сонячні електростанції на цьому ж об'єкті, тому що ми ж будуємо ще один величезний комплекс, де буде також велике споживання, воно збільшиться. Так що готуйте, готуйте обладнання, людей, будемо працювати.
Будемо раді.
Оце, до речі, цей комплекс – це наш монстр по споживанню електроенергії, яка взагалі на цій території споживається. Цей комплекс ми збудували у дві тисячі вісімнадцятому році, і він фактично левову частку електроенергії споживає десь приблизно під п'ятдесят відсотків. Це сучасний новий комплекс, в чому ще фішка його, що він з мобільною стелажною системою, тобто стелажі від'їжджають в нас на рельсах і переїжджають. І тому ми збільшили об'єм продукції і споживання, відповідно, на кілограм зберігальної продукції він зменшився. Тобто ми рухаємося в ногу не тільки по енергоощадності, а й по технології.
На даному підприємстві встановлено сонячні панелі JA Solar загальною потужністю п'ятсот п'ять кіловат, алюмінієва блочна система кріплення Spline, оцинкована система кріплення із підйомом кута, інверторне обладнання Huawei, моніторинг Smart Logger, прогнозована річна генерація п'ятсот п'ятдесят тисяч кіловат за годину енергії, термін окупності чотири роки.
Сьогодні ми вам показали черговий приклад переходу українського бізнесу на енергію сонця. Ця тема зараз є достатньо актуальною, і ось до яких висновків ми прийшли. Сонячна станція як конструктор, її можна додати, коли захочеш. Це вигідно, адже середній термін окупності три-чотири роки. Зараз в Україні діють кредитні програми, і одна з них це п'ять сім дев'ять. Ними користуються наші клієнти. Якщо ви так само хочете економити на електроенергії, звертайтеся до нас в компанію «Правильне електроживлення». Ми допоможемо вам консультацію, приїдемо безкоштовно на замір, порахуємо найкращий для вас варіант.
Та не забувайте підписуватись на наш канал компанії «Правильне електроживлення».